Отже, повторюємо сьогодні, як визначати географічні координати. Для цього треба, власне, згадати, що це таке. Отже, географічні координати – це система числових величин широти і довготи, які визначають положення точки на Землі відносно екватора і нульового меридіану. Або Грінвіцького ще меридіану його називають. Отже, спочатку нам потрібні дві ключові лінії – це екватор і Грінвіцький меридіан. Від екватора, дивимось, у нас проведені паралелі. І нам треба знати відстань в градусах на цих паралелях. Дивимось, 0 написано, далі не написано, наступна паралель 20 градусів. Відстань між цими двома паралелями однакова. 20, ціну поділки, згадуємо, визначаємо, 20 поділити на дві лінії, бо тут дві лінії, дві відстані, то 10 градусів. Отже, від екватора кожна паралель проведена через 10 градусів. Дивимось нульовий меридіан. І нам потрібно ось знати, від нульового меридіану визначають довготу на схід і захід. Ось 0. Я не бачу, скільки тут градусів довготи, але я можу, найближчий меридіан є 0 і 40. Рахую, скільки між ними є проведених меридіанів. 1, 2, 3, 4. Отже, 40 поділити на 4 – 10. Відстань між найближчими меридіанами 10 градусів. Шукаємо географічні координати Стокгольму. Ось у мене Стокгольм, так, мені треба знати, він лежить на якійсь паралелі. Де я шукаю паралель? Я дивлюсь на рамці карти. Я шукаю рамку карти, мені написано ось 60 градусів. Мені потрібно знати, на північ чи на південь від екватора ці 60 градусів. Ось тут у нас Стокгольм, ось екватор. Від екватора на північ. Значить, Стокгольм лежить на 60-й паралелі на північ. Записувати я буду так: 60 градусів північної широти. Шукаємо довготу. Якщо мені важко тут дивитись, я знаю відстань між сусідніми меридіанами, я просто можу порахувати. 10, наступний 20. Але ж Стокгольм не лежить на 20-й паралелі. Відстань менша, ніж 20. На око я собі визначаю, що тут між цим меридіаном і саме містом Стокгольмом десь приблизно 7 рівних відрізків, тому що весь відрізок я поділила умовно на 10 маленьких відрізочок. І ось так я визначила собі 7, тому Стокгольм 17 градусів східної довготи. Отже, географічні координати міста Стокгольм: 60 градусів північної широти, 17 градусів східної довготи.